Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде на розпаковці е, суперова пила. Пила фірми Oleo-Mac, е, модель G S H сорок. Тобто це є прямий конкурент фірми Штілю, і, а саме сто вісімдесятій пилі. Е, правда, сто вісімдесята пила має один і п'ять кіловата потужності, а ця пила за трошки менші гроші має один і сім кіловата потужності. Тому досить класний варіант. Вона є професійної фірми, тому можете цим не переживати, що це не є дешевий Китай. Тобто це є прямий конкурент фірми Штіль. Що у нас йде в комплекті? Комплектація у нас тут простенька, бідненька, та як і всіх професійних виробників. Сама пилка. Отака пилочка. Так само йде з пластиковими зубами, як і Штіль, металеві докупляються окремо. Тут вже для легкого запуску є праймер, в штільове його немає. І е, так само підсос і всі важіль керування, вони всі в одному важелі. Тобто отут три режими, виключено, робочий режим і самий низ це є підсос. Е, і по суті, по суті все. Так що тут є полегшений запуск, стартер тягнеться набагато легше, ніж штільове. Тому е, з рук її можливо буде важче завести, ніж штіля, але сама по собі заводиться вона прекрасно. Е, тому, друзі, дивимося далі. Книжечка, інструкція, гарантія, все отут. Захист на шину і сама шина. Шина, до речі, всі олеомаківські пили поставляються з оригінальними шинами Oregon. Oregon, як ми знаємо, це є канадська фірма, це також прямий конкурент Штілю, вони роблять ріжучу гарнітуру. Є власник компанії Oregon. Ходять такі чутки, що це Makita. От така шина. І однозначно, що ланцюг також буде орегоновський. От Oregon. Ми його вже розпакували, він був запакований, запаяний, ми його розпакували. Він є чорного кольору, з круглим зубом. Тобто круглий зуб мається на увазі для м'якої породи дерева. Тобто він буде різати і будь-яке дерево, і дуб так само буде різати, але стружку буде кидати він трошки меншу, ніж квадратний зуб. На всіх зубах вибито Oregon. Отут. Зараз ми її зберемо докупи, заведемо, розкажемо, покажемо, що до чого.
Зірочка і зчеплення в нас йдуть ось такого типу, не такі, як в штільові сховані ззаду, а е, зовнішні. Так само тормоз є на кришці. Натяжка ланцюга вже тут буде, як е, в всіх професійних пилах, збоку. Набагато зручніше, краще, бо ви не ріжете руку. Дуже часто можна порізатися, якщо звідси натяжка. А так, зручно, класно. А Б С пластик, тобто пластик тут дуже якісний. Всюди, де би ми не подивились, пластик є дуже якісний. Ось така пилочка виходить, друзі. Також е, обов'язковий момент. Коли ми її заводимо, заводимо на тормозі. Бо е, після підсосу вона заводиться на високих оборотах і шина буде крутилась на високих оборотах. Багато каже, що він не заводить на тормозі, бо зношується зчеплення, але я думаю, що зчеплення коштує набагато дешевше, ніж ваша рука чи нога. Тому е, наполягаю на тому, щоб її заводити обов'язково на тормозі. Так, накачали. Після чого ставимо, заводимо на тормозі, тягнемо плавно. Був звук, після чого одне положення вище. Нажимаємо газ. Якщо це відео було вам корисне, ставте лайк, пишіть коментарі і підписуйтеся. Далі буде.